Грамота. Знов грамотійко кличе нас. На заняття збиратися час. Діти, ви часу не гайте, а всі зручненько сідайте.
Радий, діти, вас вітати і нові знання давати. Хочу вам сьогодні про столицю нашої країни Київ розказати. Будемо подорожувати, не треба квиток купувати. Речення за схемою складайте і зручненько сідайте.
Так, ну що ж, давайте з вами складемо речення та його схему. Скажіть, будь ласка, що означає в схемі речення ось така рисочка з маленьким штрихом? Так, що наше речення починається. Добре. Чорна смужка, що означає? Слово. А в кінці речення що ми з вами ставимо? Так, крапку. Що вона означає? Те, що наше речення закінчилось. Ну що ж, що це у нас, діточки? Калина. Яка вона? Червона. Що вона робить? Висить. Складіть, будь ласка, схему цього речення. Червона калина висить. В кінці речення ставимо крапку. Добре. Давайте прочитаємо це речення. Червона калина висить. Яке друге слово в цьому реченні? Калина. А останнє висить. Добре. Наступне у нас слово соняшник. Який він? Гарний, жовтий. Що він робить? Росте. Складіть речення зі слів жовтий соняшник росте. Так. Скільки слів у нас у цьому реченні буде? Три. Перше слово жовтий, соняшник, росте. В кінці що ми ставимо? Крапку. Наше речення закінчилось. Добре.
Київ – місто історично, йому вже багато літ, А воно красиве, вічне, як навесні каштанів цвіт. З нього почалась держава у прадавні ще часи. В ньому наша міць і слава, в ньому предків голоси. Пропоную вам пограти, довгі та короткі слова у вірші відшукати.
Так, діточки, ми вже з вами знаємо, що речення складається зі слів, а слова із звуків. Так. А ще наші слова бувають довгі та короткі. Зараз ми з вами будемо ще раз послухаємо відривочок від віршика, оберемо слово та порахуємо з вами, скільки звуків в цьому слові.
Київ – місто історичне, йому вже багато літ.
Давайте візьмемо слово «літ». Порахуйте, скільки звуків в цьому слові. Л, І, Т. Позначимо звук кружечком. Перший звук Л, І, Т. Скільки звуків в цьому слові? Три. Це слово довге чи коротке? Так, це слово коротке. Наступне слухаємо з вами відривочок.
А воно красиве, вічне, як навесні каштанів цвіт.
Так, візьмемо слово каштанів. Порахуємо, скільки звуків в цьому слові. Рахуємо. К, А, Ш, Т, А, Н, І, В. Скільки звуків в цьому слові? Так, 8. Це довге слово чи коротке? Довге. Добре. Далі.
З нього почалась держава у прадавні ще часи.
Так, давайте візьмемо слово держава. Порахуємо звуки в цьому слові. Д, Е, Р, Ж, А, В, А. Скільки звуків в цьому слові? Так, 7 звуків. Це слово довге чи коротке? Довге. Далі слухаємо.
В ньому наша міць і слава, в ньому предків голосів.
Так, візьмемо слово міць. Скільки звуків в цьому слові? Рахуємо. М, І, Ц. Скільки звуків? 3. Це слово довге чи коротке? Так, коротке.
Далі, а тепер, діточки, ми з вами пограємо в гру «Довге чи коротке слово». Коли ви почуєте довге слово, будете тупотіти ніжками, а коли коротке, плескати у долоньки. Ну що ж, приготувались і слухаємо слова. Крокодил, оса, мак, сом, бегемот. Приголосні. Ні. Ам. Жук. Голосні. Бензовоз. Ау. Добре. Давайте з вами зробимо дерево. З'єднайте, будь ласка, лікті ось так. Перехрестіть великі пальчики і ось такий у нас каштан з вами вийшов. Добре.
Ви вже знаєте, що кількість звуків у словах різна. У кожного звука є своє місце у слові. Вимовляючи кожен звук, позначатимемо його фішкою. Фішки – це будиночки для звуків.
Так, якщо ми чуємо з вами приголосний звук, будемо ставити синю рисочку. Якщо голосний, червоний кружечок. Давайте згадаємо, голосні що вміють звуки робити? Так, співати, а приголосні – ні. Ну що ж, слово сом. Який перший звук? С. Як ми його позначимо? Якою фішкою? Так, синьою рисочкою. Другий звук сом. О, ми чуємо. Так, це у нас голосний червоний кружечок, а в кінці сом. М. Який це звук? Так, приголосний. Позначаємо синьою рисочкою. Наступне слово мак. Який перший звук? М. Як ми його позначимо? Якою фішкою? Так, синьою рисочкою. Другий звук ма. А, ми чуємо, як воно співає. Як ми його позначаємо?
Червоним кружечком. І в кінці мак. Так, в кінці у нас буде синя рисочка. Це приголосний звук. Добре. Наступне слово рак. Перший звук який? Р. Що ми поставимо? Яку фішку? Так, синю рисочку. Це приголосний звук. Наступний звук. Ра. А співає. Так, ми ставимо синій, ой, червоний кружечок. І в кінці ра. Що поставимо? Так, синю рисочку. Цей звук не співає. Молодці. Наступна у нас гра.
Молодці, малята, щоб не сумувати, потрібно далі грати.
Так, ця гра називається «Де чий будиночок?».
Ми потрапили до Київського зоопарку. Він дуже великий і красивий.
Так, в київському зоопарку мешкають багато різних тварин. У кожної тварини є будиночок. Нам необхідно з вами оселити у будиночки тих тварин, назви яких починаються з такого самого звука. Цей будиночок, де білочка, будемо оселяти тваринок, які починаються зі звука Б. Де лисичка сидить, будемо оселяти тваринок, які починаються зі звука Л. Де зайчик, тваринки будуть оселятися, назва яких починається на звук З. І де куниця, будемо оселяти тварин, назви яких починаються зі звука К. Ну що ж, приготувались. Перша тваринка у нас зебра. Чий будиночок ми її оселимо? Так, будиночок зайчика. Далі бегемот. До кого піде наш бегемот? Так, до білки. Лось. Так, перший звук Л. Поселимо його до лисиці. Кенгуру. Так, починається на звук К, піде у нас до куниці. Лев. Де буде у нас лев жити? Так, з лисичкою. Далі. Коала. Так, коалу ми оселимо до куниці. Бобер. Так, бобер піде до будиночка білки.
Зубр. Зубр до зайчика. Барсук. Так, починається на Б, тоді до білки. Леопард. Починається на Л, до лисички оселимо. Кабан. Починається на К, до куниці піде наш кабан. Добре. Молодці, ви гарно впорались. Ой.
Друзям ми допомагали, їх в будиночки розселяли, а самі ми заблукали. Вже пора повертатися. Допоможе пройти нам строк слівний чарівний ланцюжок.
Ми будемо з вами визначати останній звук у слові та добирати інше слово, що починається з цього звука. І так, перше слово у нас буде з вами каштан. Закінчується це слово на який звук? Так, на звук Н. Підберіть, будь ласка, інше слово, яке починається на звук Н. Так, в мене це буде носоріг. Закінчується це слово носоріг Г на Г. Придумайте слово, яке починається на звук Г. Так, у мене це буде слово гриб. Слово гриб закінчується на звук Б. Придумайте слово на звук Б. Так, наприклад, булка. Булка закінчується на який звук? Так, булка на А. Придумайте слово на звук А. У мене це слово ананас. Що в кінці ми чуємо? Ананас. Так, ми чуємо С. Придумаємо слово на звук С. У мене це слово слон. Слон закінчується на Н. Придумаємо слово на звук Н. Так, це слово нить. Слово нить закінчується на звук Т. Так, придумаємо слово на звук Т. Наприклад, слово тигр. Молодці. Ну що ж, давайте з вами зробимо гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво і вправо.
Вгору вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Подивились вгору, вниз, вліво, вправо. Добре. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Так.
Вже ми повернулися, малята, скажем Києву прощай. Час уже відпочивати, про що дізнались, розповідати.
Скажіть, діточки, що ви дізналися про слова? Які вони бувають? Так, що слова бувають довгі та короткі. Ну що ж, до побачення, до нових зустрічей!